Ну і всім привіт, з вами знову я Nik tik. <laughs> Я надів свій костюм. Он мій новий скін, до речі. І я граю в Майнкрафт. Пам'ятаєте цю карту? Я трохи достроїв стіну з бедрока. Це я на ній завжди тепер буду знімати битви построек. Це, як ви зрозуміли по назві цього ролика, я вам покажу дуже цікаву штучку. Дивіться, це буде щось, щось по типу акваріума велетенського, в якому всередині буде водоспад, і <laughs> ми будемо всередині водоспада великого. Ну це має бути дуже цікаво. Мені, наприклад, ця ідея дуже сподобалась, але в мене на, на неї часу пішло більше, ніж година. Ну, може, може якраз то й година, м, я не знаю. Е, Так. Ну, просто ця постройка дуже велика. Дивіться, я вже закінчив. Вон, бачите, як це високо. Тепер зробимо отак. Це дуже високо. Тепер робимо так. Бачите, щоб було отак от. І заливаємо тут воду. З усіх сторін. Отак от. Коли ми воду залили, ми ламаємо блоки. Отак. Отак от. Але тільки по одному. Отак от. Так от. Так от. Ця постройка дуже велика, але дуже цікава. І тепер заливаємо, вс- заливаємо все це водою, так. І робимо так, щоб було з кожного по три слої води. Отак от, я вже, в принципі, майже доробив це, бо я зупиняю відео, щоб вам це не було дуже довго. Дивіться, а всередині, бачите, яка красота? І це ще не все. Тепер на... вимірюємо, де прямо серединка, і робимо отак от. Це наш буде середній фонтан. І робимо щось по типу оцього от. Отак. Тепер <clears throat> ми, м, е, ну, як хочете, ну я беру е, рибок і дельфінів. Ви що хочете, те й собі і беріть. Це як для прикраси, щоб було гарніше і цікавіше. Так, і тут можна порозставляти багато рибок. Ой, я випадково рибку вдарив. Ладно. От таких от багато можна різних рибок повиставляти, і так вийде дуже гарно. А ще ви запитаєте, а забиратися можна тільки в креативі? Ну, то есть тільки літаючи, я вам покажу інший спосіб. Дивіться, ми пливемо в самий верх, і ось тут ми робимо отак от.
Дивіться, ми отак от випливаємо наверх. Ой-ой-ой, тут треба зробити такі от е, якийсь отак от, щоб можна було вилізти хоча б. Так от. А знизу оці от крайні блоки я хочу зламати, щоб було по типу гарніше. Так, боже, я забуваюся, як це робити. Ця ідея мені прийшла в голову, коли я хотів зробити акваріум. Так, тепер пливемо. Ой, та як сюди випливти? Ой, треба дивитися вверх. От сюди от впливемо і є. І отут робимо мостик такий стекла. І з самого низу беремо будь-який блок. Я візьму такий темний. І отак от доверху самого простроїмося. Отак, прямо до мостика. Тепер беремо лесенку. І теж так само по досці. Я попробую таким способом, не літаючи, бо літаючи мені вже надоїло. Опа, оп, оп, оп. Ой, як це важко. Ой, як це важко. Оп, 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 оп. Майже все, майже все. Ай, впав. Ух, і, і, і. Ай. Я... Ай, як це останній блок. Ну, гаразд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ролик свій я буду кінчать. Отаке от у нас виходить. Ну і всім пока-пока.